Всім привіт! Мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі. Обов'язково підпишіться та поставте вподобайку. Пам'ятайте, що ваші вподобайки дуже важливі для підтримки каналу, тому якщо вам сподобалося відео, якщо воно було для вас корисним, то, будь ласка, дійсно не забувайте ставити ці такі важливі швидкі жести. Через деякі заяви в Росії, які почали лунати про ніби як готовність до перемовин, але на своїх умовах, ну, власне, і ми в ефірі «Свобода ранок» вирішили поговорити з експертом про те, чому такі заяви почали лунати. Чи, можливо, Росія готова до перемовин, на чиїх умовах? Тут важливо наголосити, що російська сторона вказує на те, що Україна має бути позаблоковою, що Україна має, ну, ніби як змиритися з втратою деяких територій, що має припинитися будь-яка діяльність Збройних сил України, ну і, власне, має припинитися постачання західної зброї. Такі умови Росії. Українська сторона неодноразово заявляла про те, що Київ піде на перемовини з Москвою лише коли російські війська полишать територію України. Тим не менш, чому виникають зараз певні заяви з російської сторони про, так би мовити, ймовірність чи готовність до перемовин? Ось це ми обговорили з гостем ефіру, ним став Михайло Самусь. От в Росії кажуть, що ніби готові до перемовин, але на своїх умовах виключно. Про що це свідчить? Чому в Кремлі взагалі вирішили говорити про це саме зараз? Чи це такі просто формальні заяви, або ж дійсно спроби почати домовлятися?
Спроби почати домовлятися звучать дуже добре, особливо після того, як над Києвом збили сорок цілей українське П П О. А дивіться, будь-який варіант, окрім перемоги України, грає на бік Росії. Тобто можна назвати кілька варіантів. Перемога Росії як сценарій на полі бою, заморозка конфлікту, тобто, власне, те, про що ми зараз говоримо, і безкінечна війна, тобто коли сторони продовжують воювати, але без намагання а, взагалі якихось переговорів. Тобто всі варіанти, окрім військової перемоги України, є одним з варіантів вигідного сценарію для Росії. Чому Росія постійно говорить про переговори? Тому що двадцять п'ятого лютого минулого року Росія зазнала військової катастрофи. Вони зрозуміли, що ті плани, ті операції, ті карти, які вони малювали, це просто папірці, які просто провалилися, бо вони неправильно оцінювали обстановку і ухвалили абсолютно невірні, неадекватні рішення, які вони, в принципі, продовжували ухвалювати Для того, щоб вийти протягом цього часу до сьогоднішнього дня з тієї військової і геополітичної катастрофи, в яку вони самі себе загнали. І е, я відразу хочу сказати, що за моїми оцінками, Росія, сучасна Росія чи країна, яка зараз називається Російська Федерація, з цієї е, пастки вже не вийде, з цієї катастрофи вже не вийде. Єдиний шанс для них – це вмовити чи примусити Україну і Захід сісти за стіл переговорів і спробувати таким чином уникнути абсолютно, як пан Подоляк назвав умови, вони дуже прості. Виведення військ, виплата репарацій і покарання воєнних злочинців. В принципі, тут не дуже багато для того, щоб Україна погодилась на переговори. Якщо Росія каже, що ми готові виконувати ці умови, абсолютно не, взагалі не чіпаючи наш суверенітет, а, наприклад, питання нейтралітету чи вступу, не вступу в Є С, це наші справи. Росіянам треба заробити на носу. Вони не мають права нам вказувати, як вранці вставати, куди йти і про що думати. Ми інша держава. Це вони мають забити собі просто в голову. І я думаю, що саме цим і завершиться. Вони самі почали цю війну. І саме це їм буде зарублено дуже і дуже потужно на, на сотні років вперед.
Тобто ви допускаєте можливість того, що Кремль в якийсь момент дійсно ухвалить для себе рішення піти з України, не чіпати, зрозуміють, що Україна суверенна держава і може робити зі своєю суверенністю, що захоче, і вступати в будь-які там НАТО, Є С, прагнути, принаймні, незважаючи на думку Москви.
Ну, а у нас трошки затягнулося просто. От, наприклад, якщо б у нас зараз вже було чотири ескадрилі еф шістнадцять, то, я думаю, Кремль вже зараз захотів це зробити. На жаль, поки що не вистачає аргументів. Кремль зрозуміє лише удари по морді. Це, ну, це, це не те, що там емоційна заява, ну це така реальність. Я не хочу просто використовувати якісь терміни з дипломатії, але насправді от, під час літньої кампанії ми побачимо, як вони отримують по морді, але все ж таки будуть ще чіплятися за українську територію. Десь якісь частини української території, можливо, до кінця року будуть залишатися під контролем Росії, і путінський режим буде намагатися чіплятися, буде намагатися говорити про недопустимість ось такої брутальної поведінки Збройних сил України, як це можна так вбивати багато російських солдат. Але суть в тому полягає, що їм треба буде виходити. В принципі, вони можуть і не виходити, вони можуть здаватися в полон, вони можуть вмирати. Це їхні проблеми насправді. Українська армія готова до того, щоб виконати будь-який варіант знищення або взяти в полон, або витискування їх з нашої території. В принципі, всі три варіанти, вони життєздатні. Але те, що Кремль буде вимушений працювати над тим, як же вийти з цієї катастрофи і не допустити подальшої погіршення, подальшого погіршення ситуації, це однозначно. Суть в тому, що у багатьох, наприклад, є варіант розвитку подій або прогнозування розвитку подій, що Росія може розпастися.
І в результаті почнуться якісь навіть демократичні перетворення, які можуть, в принципі, призвести до того, що ця територія буде більш-менш схожою на нормальну європейську країну. У мене, на, на жаль, негативний прогноз на цей рахунок. Росія буде йти до... От Україна викине ці війська російські з території, буде е, через міжнародні інструменти намагатися знімати е, відшкодування за нанесену шкоду Україні, буде, е, звісно, оголошувати в розшук воєнних злочинців, а путінський режим буде, причому з Путіним, без Путіна, то вже не має важливого значення, буде намагатися максимально ізолюватися і створювати максимально жорсткий, жорстку тиранію, жорсткий диктаторський режим. Тобто я, наприклад, бачу наступні тридцять-п'ятдесят років в Росії і Білорусі це диктаторський режим з використанням всіх надбань технологічної революції, тобто там навіть за лайк можна буде отримати п'ятнадцять років, і всі будуть холопи сидіти і абсолютно виконувати завдання і вимоги бояр своїх чи баринів, я не знаю.
Михайло, за таких, за таких ваших прогнозів, ну, зовсім не виглядає так, що Росія колись на українські умови піде. А, хоча ви досить так оптимістично на це налаштовані.
Українські умови – це вивести війська, це, це Збройні сили.
Вивести повністю війська з України, російські війська. Але тим не менш, поряд з тим, ми зараз бачимо, яка ситуація в Бахмуті. Ну, виглядає так, що там українських військових вже немає, фланги контролюються, за фланги йде боротьба, але тим не менш, чи є ресурс та плани у Москві просуватися далі за Бахмут, чи можливо це зараз і навпаки, чи є ресурс, можливість зараз у українських збройних сил відбивати Бахмут, чи просуватися на флангах? Як виглядає ця ситуація? Що буде далі?
Тобто ви зараз викладаєте російський стан речей, тобто вони зайшли в Бахмут, окей. З військової точки зору це глухий кут. Коли ви заходите в населений пункт, це не значить, що ви досягли військової перемоги. Військові перемоги і взагалі військова справа, вона, ведення бойових дій, вона не спрямована на те, щоб ставити прапорці по населеним пунктам. Це не комп'ютерна гра. Тут, коли ти проводиш операцію, ти маєш знати цілі, завдання і головне в цій операції, щоб ти створив умови для проведення нових операцій вже на іншому рівні. Так ось, оця вся а, страшна за своїми ресурсами, вкладеннями, втратами бахмутська операція Збройних сил Росії, вагнерівців і так далі, це глухий кут, це абсолютно контрпродуктивна операція. В результаті цієї операції Росія втратила десятки тисяч особового складу, величезну кількість техніки і зараз знаходиться в глухому куті. Українська армія, навпаки, в результаті проведення грамотної оборонної операції зараз знаходиться перед вибором, які операції далі проводити, відсікати фланги, займати панівні висоти і реалізовувати свої завдання під час літньої кампанії. Просто Бахмут – це не окрема планета. Бахмут знаходиться в загальному плані української контрнаступальної операції. І тут абсолютно позитивний розвиток подій.
А які, на вашу думку, плани зараз у Кремля? Що вони будуть робити? Переходити до оборони і спротиву українського наступу чи дійсно намагатимуться просуватися далі?
А російська армія давно знаходиться в обороні. Тобто єдині штурмові дії, які вони проводять, це вагнерівці, які зараз виводяться на Бахмутському напрямку, це спроби, знову ж таки, Авдіївський напрямок, це напрямок Лиманський і інколи Вугледарський. Тобто, в принципі, оці всі спроби продовжувати наступальні дії, вони вже давно не мають жодного сенсу, не мають жодного ефекту, оскільки це не операції, це незрозумілі рухи на фоні масових ракетних обстрілів українських міст, знову ж таки, потужних інформаційно-психологічних операцій, інколи ідіотських, так як це довкола головнокомандуючого генерала Залужного. В основному або це землетрус, який стався начебто позавчора в Києві через те, що підірвали склади в Житомирі. Тобто це інформаційно-психологічні операції, які е, направлені на підрив нашої довіри до Збройних сил, до того, що ми можемо виграти цю війну. Е, Оця ж та сама, той саме інтерв'ю російського посла в Лондоні, що Україна не може сподіватися на перемогу, тому що, виявляється, Росія в шістнадцять разів більше. Начебто на полі бою це має якесь значення. В шістнадцять чи в сто п'ятдесят разів більше. Якщо ви ідіоти, ви не виграєте цю війну, а вони ведуть з двадцять четвертого лютого, це повна катастрофа. Це повна катастрофа з військової точки зору. Тому е, які в них плани, звісно, за ці, закріпити зараз ці території, які вони е, отримали, як, як вони написали собі в Конституцію, і намагатися всадити за стіл переговорів України і Захід. Іншого виходу в них немає. Або виграти час якимось чином, тобто вони намагаються зірвати наш контрнаступ, вони намагаються притягнути знову до зими, знову, можливо, вдари по енергоінфраструктурі і знову провести мобілізацію таким чином, якимось чином вийти з цієї ситуації. Але я думаю, що Збройні сили України не дадуть їм такого шансу.
Дякую за перегляд цього відео. Корисні посилання в описі до нього. Не забувайте ставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Та якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться на цей канал. До зустрічі в новому відео.